П'ятниця, перше серпня, це новини коротко. Вітаю. Вночі ворог атакував дронами одразу три громади на Синельниківщині. У Покровській з-під завалів приватного будинку дістали двох дітей чотирьох та п'ятнадцяти років. Також в районі поранено жінку. Із артилерії та безпілотників окупанти тероризували і Нікопольщину. Травмований чоловік, побиті приватні будинки. У столиці зросла кількість жертв вчорашнього ракетного удару до тридцяти однієї людини. Серед них п'ятеро дітей віком від двох до сімнадцяти років. Кількість поранених сягнула ста шістдесяти. Також збільшилась кількість загиблих внаслідок атаки кабами по Краматорську. Їх вже троє. Пошуково-рятувальна операція ще триває. І один чоловік загинув та п'ятеро людей дістали поранень внаслідок атак на Запорізький район. Зранку ворог вдарив з артилерії і по Херсону загинула багатодітна матір. двадцять п'ять тисяч євро за фейкову посаду. У Києві викрали жителя Дніпра, який обіцяв влаштувати дівчину до офісу генпрокурора. За це вимагав двадцять п'ять тисяч євро на криптогаманець. Чоловіка затримали, раніше його вже обвинувачували в схожій афері. У Кривому Розі зграя диких лисиць оселилася просто у середмісті. Люди скаржаться, тварини крадуть котів та курей. Чим ще можуть загрожувати та хто поверне місцевим спокій, розкажемо у повному випуску. Квитки на потяги з електронним підписом, підвищення штрафів для підприємців і нові категорії відстрочок у «Резерв плюс». Про основні зміни серпня докладно у нашому матеріалі на Ютубі одинадцятого. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтесь на одинадцятий.